Місто розбирають по шматочках. Так депутати Української Галицької партії прокоментували останнє засідання сесії Львівської міської ради першого півріччя. У порядку денному було кілька скандальних питань про передачу в оренду приміщень у центрі міста.
Я вчора виступив з різкою заявою про те, що 845 метрів комунальних приміщень віддаються в оренду фактично найвищим чиновникам Львівської міської ради і депутатам. Мова йде про інтереси Андрія Садового. Він отримав вчора приміщення додатково на площі Галицькій для ТРК «Люкс».
Нерухомість віддають громадським організаціям, які, за словами депутатів від Галицької партії, тісно пов'язані з міським головою, його оточенням, посадовцями ради та керівником однієї із фракцій.
Також вони хотіли отримати приміщення на Валовій понад 200 метрів під Львівський медіафорум. Це є структура, яка напряму пов'язана з мером Львова Андрієм Садовим, тому що засновниками цього ГО є Остап Процик, це радник Андрія Садового, і Андрій Москаленко, заступник міського голови.
Приміщення депутати роздали і на інших вулицях. За словами активістів, у подальшому найімовірніша така схема – оренда кілька років, після чого заявка на приватизацію. Таким чином місто втрачає майно.
Продовжується практика, коли депутати, міський голова, вони вже навіть не криються, а просто під свої структури передають приміщення. А в умовах Львова передати в оренду – це означає з кінцями. Тобто, швидше всього, що ці приміщення будуть приватизовані. А інше питання, що, на мою думку, ці приміщення були приховані, тому що вони не були на сайті Львівської міської ради як вільні.
Ці квадратні метри мали би віддати в оренду через конкурс. У Галицькій партії вважають таке роздавання приміщень злочинним, а тому звертатимуться до суду та в антикорупційну прокуратуру.